Ну і в нашій студії зараз Костянтин Матвієнко, політолог. Вітаємо вас, пане Костянтине.
Доброго вечора.
Ну, от така ситуація. Спостерігаємо у Кропивницькому. Дійсно, суд взяв під варту двох поліцейських, буде апеляційна скарга, як тільки що ми бачили щодо застави, щодо збільшення розміру застави. Ну, що можете сказати?
Чекаємо коментарів міністра внутрішніх справ.
А думаєте, він же ж зараз у відпустці?
Ну, ну байдуже він відпустить чи ні. Взагалі, якщо таке відбувається в пристойній цивілізованій країні, то міністр подає відставку. Відставку, звичайно, Аваков не подасть, але принаймні має сказати, це ж, власне кажучи, система, так, ми бачимо, що корупція в органах внутрішніх справ, вона не спадає. І це тільки вершечок айсберга, те, що ми от зараз побачили, добре спрацювала, що ес бе у, прокуратура. Але е, ми всі знаємо на побутовому рівні, що, на жаль, реформування в міліції не відбувається, отже, нехай міністр коментує.
В поліції.
Ми чули, а ми чули також е, нарікання керівниці е, Нацполіції на недостатнє фінансування.
Звісно, ну так у нас недостатньо фінансуються всі силові органи, недостатньо фінансуються державні видатки як такі. Власне, це є однією з причин корупції в правоохоронних органах, їхньої неефективності і часто безпорадності перед розгулом злочинності. Але, знов-таки, зрозуміло, що хабарництво це не виправдовує.
Чи очікувано було ось е, це спадання хвилі популярності ось цих масових селфі з е, полісменами е, після вже е, запровадження національної поліції, що з часом е, якось вгамуються такі от пристрасті?
Розумієте, всяка компанійщина, вона врешті-решт схлинає. Тобто так, це було очікувано, хоча зовсім не вина тих молодих людей, які зараз пішли працювати в поліцію, що ставлення суспільства, таке захоплення ними суспільства починає спадати. Я собі сам взяв за правило вітатися з незнайомими мені поліцейськими, просто бажаючи їм доброго дня. І так, я знаю, роблять багато моїх знайомих з точки зору моральної підтримки нової поліції. Хоча на моїх очах навіть я не раз вони скоювали дорожньо-транспортні пригоди, ці чудові машини, які їм виділили, на превеликий жаль, через невправність водіїв поліцейських, вони часто потрапляють в аварії. З іншого боку, не можна не бачити того факту, що е, все-таки поліція приїжджає за викликами зараз швидше, ніж це робила колись міліція. Хоча е, ми знаємо достеменно, що, припустимо, розгул квартирних крадіжок, розбійних нападів, зокрема, і ваш канал про це повідомляє, е, він набирає обертів, і оця от красива нова поліція, я ще раз повторюся, безпорадна проти нього.
Вже
Бачите, проблема Вірменії полягає в серйозній економічній ситуації. Тобто, фактично, ми розуміємо, що Вірменія, мало того, що вона реально оточена з усіх боків, м'яко кажучи, недружніми країнами, ну, крім, очевидно, Грузії, яка більш-менш нейтральна. Ми розуміємо, що для Вірменії, ну, Азербайджан – це конфлікт, який на роки. Плюс, звичайно, там обмежений експортний потенціал, і фактично ця країна зараз опиняється, до речі, дуже подібна ситуація З Україною, де фактично теж населення заганяють в злидні тими самими тарифами, так само і у Вірменії це вже крик відчаю. Да? Тобто, якщо в, коли розпадався Радянський Союз, то це все-таки була, був процес, який започатковувався інтелігенцією, то в даному разі те, що відбувається в Вірменії, це найширші і найупослідженіші верстви населення вже проявляють своє незадоволення тими перспективами, які пропонує країні режим Тер-Петросяна.
А щодо о, подібності до українських реалій, ми можемо звідкись винести певні уроки, ну хоча б провести профілактичну?
Знаєте, я от сьогодні майже півдня витратив на те, щоб подивитися трансляцію з суду за позовом Юлії Тимошенко до ен ка ер е, да, до, щодо, щодо завищених тарифів. Що мене дуже потішило в цій ситуації, що як третя сторона в судовий процес долучилися рядові громадяни. Тобто вони самі захотіли стати учасниками процесу і все-таки домогтися правди ще в суді. Чому мені цей приклад дуже подобається? Тому що ще тут зберігаються якісь способи і процедури, які дозволяють впливати на владу через легітимні механізми, а не шляхом виходу на вулицю, не тим шляхом, який використали повстанці у Вірменії. От якщо ми втратимо оцей, оцю можливість, якщо е, діалог е, влади і суспільства абсолютно зупиниться, і влада буде діяти так, як вона діяла, до прикладу, у Вірменії, то тоді, очевидно, нас чекають теж дуже непрості часи. Але зараз українське суспільство в черговий раз демонструє свою набагато більшу цивілізованість, ніж українська держава.
Ну, до